Сьогодні в нас супер томат. Зветься він Ямамото.
І дійсно супер томат, найсмачніший, який ми вирощуємо цього року. Це ранній, високорослий індетермінантний, великоплідний гібрид Ямамото з жовтими, великокруглими, приплюснутими плодами вагою двісті п'ятдесят — триста грам. Він характеризується високою врожайністю, стійкістю до хвороб та розтріскування, відмінною транспортабельністю і солодким смаком. От і подивіться, які томатища тільки на одній кисті. Гляньте, в руці важко втримати, грам триста-чотириста. І кожна кисть не маленька. Вже незважаючи на те, що ми і кілька плодів зібрали, з'їли. Подивіться, один, два, три, чотири, п'ять великих плодів і два маленьких. А це таки вага, таку витримати ого-го. З одної кисті приблизно буде кілограма два-два з половиною томатів. Буває, що і один томат заважує більше як пів кілограма. Ось подивіться, який величезний. Цей томат має потужний листовий апарат, що гарно захищає його від сонячних опіків. Гарно він росте як в теплиці, так гарно і у відкритому ґрунті. І дуже вже всіх приваблює своїм золотисто-жовтим забарвленням. Ось подивіться, з чотирьох сьогодні кущиків я зібрала повне відро плодів. Зважуємо найбільший, той, що я показувала, чотириста тридцять чотири грами плід, а найменший сто сімдесят п'ять. В описі цього томату так і подана середня вага двісті п'ятдесят — триста грам. А зараз на розрізі побачите, яка в нього м'якоть, м'ясиста така, щільна, а соковита, як кавун. Подивіться, кавун, живий кавун. Він і на смак, як кавун, солодкий. І дуже вже таки смачний. І, виявляється, має високий вміст каротину. Цей томат обов'язково буде фаворитом на наступний рік.